По великій Божій милості я зараз тут знаходжусь. Рада вас всіх бачити. І в мене дуже багато віршів. Ну, я хочу зараз прочитати тільки подяку Богові. Моя душа наповнена тільки подякою зараз. Слава Господу! Господь, я дякую за все, що маю, що я спокійно й тихо засинаю, що можу ще помріяти і жити, і що цей ранок дав мені зустріти. Безмежно вдячна за твоє творіння, за те, що чуєш, за те, що чуєш мої моління, за те, що ранком відкриваю очі і можу славити тебе, мій Отче. Ти мою душу миром наповняєш, своєю милістю жить далі мені дозволяєш. Мені сам подаєш своє веління, щоб я отримала свої благословіння. Я дякую, що вмію я радіти, я дякую, що сил даєш любити, я дякую, що можу я прощати, усіх з любов'ю і радістю приймати. Я дякую тобі, що чую я і бачу, і за той час, коли сміюся й плачу, що ти мені лиш добре посилаєш і своїм словом душу підкріпляєш. Пробач, коли раніше не цінувала усім отим, що я від тебе мала, не завжди слів подяки вистачало, бо вір і си, віри і сили в мене було мало. А зараз серце я тебе для тебе відкриваю, і всім єством тебе я спрославляю. Прийми усі мої хваління, подяку, честь і поклоніння. Хоч я не знаю день, коли ти прийдеш, та вірю щиро, що мене ти візьмеш. До неба свої очі піднімаю, і зустрічі я з тобою чекаю. Амінь.